Весна йде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна йде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів?
З року в рік часопис видаляє своїх нащадків далі від війни. І травень знову і знову нагадає, які з життя йшли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Не пускали мене воювати яблуневі вишневі сади. Не хотіла й мати пускати, але тихо сказала: йди.
Подивилась у вічі, бо треба, вже на заході грізно гуло, і, як хмара вечірнього неба, серед поля лежало село.
Причувалися стогони й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне стукотіло, як серце: "Іди!"
На шляху шикувались солдати, на травиці сльоза чи роса, і стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса.
Степом, степом ішли у бій солдати. Степом, степом далі заволокла. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
Помилуй його, куле, обмини. Невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш батьківщину вміє він любити. Та батька, матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Ти пролети свинцево по стрині, зітни при стежці й сонях чи колосся. Ну, зачекай, помилуй, він іще зустріне у житті свою кохану. Не обминеш, то розсічи плече, він у шпиталі вигоїть ту рану. А куля пролетіла навпрошки, не слухала вмолянь моїх проклята, і в саме серце влучила таки ще юного безвусого солдата.
8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги вшановуючих загиблих у Другій світовій війні 1939-1945 років. Цей день встановлено законом України у 2023 році на знак солідарності з Європою в пам'ять про ту страшну трагедію в історії людства. Спільним також є символ пам'яті про Другу світову війну – мак пам'яті. Гасло кампанії «Пам'ятаймо, перемагаємо!».
Понад 10 років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом в європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Саме так у суспільстві усталилося сприйняття 8 травня та Другої світової війни крізь людський вимір, з акцентом на ролі людей, котрі боролися проти нацизму.
У День пам'яті та перемоги Україна традиційно вшановує їх, висловлює повагу та вдячність усім борцям із нацизмом, увічнює пам'ять про загиблих воїнів і жертв найкривавішої і найжорстокішої в історії людства війни.
Друга світова розпочалася для України нападом нацистської Німеччини на Польщу 1 вересня 1939 року і бомбардуванням німецькою військовою авіацією Львова та інших наших міст. А з 22 червня 1941 після вторгнення військ Німеччини та її союзників на територію СРСР.
Уся Україна стала ареною запеклих бойових дій. Близько 7 мільйонів осіб було мобілізовано за роки війни з України до Червоної армії. Кожен другий із них загинув, а кожен другий із тих, хто залишився живим, отримав інвалідність.
І знов біля братської тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання. Пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання. Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять, скорботу прощання. І сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання. І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог, сподівання, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання.
43 мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. І це не остаточні підрахунки. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони загибли, не болить. У живих продовжуються кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів, однополчан, рідних і близьких, душі, які простріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
На українських землях війна тривала 1225 днів і ночей. З 22 червня 1941 року по 28 жовтня 1944 року. За роки війни представники України одержали 2,5 мільйони орденів та медалей. 2072 українці отримали звання Героя Радянського Союзу.
Страшні сліди залишила війна. Тільки на території України в руїни і згарища було перетворено 714 міст і 28 тисяч сіл. 334 населені пункти в Україні були спалені фашистами разом зі всіма мешканцями.
Найбільшим містечком, знищеним під час війни, стала Корюківка Чернігівської області.
За 2 дні із 1300 будинків були спалені 1290, вбито і спалено 7 тисяч мешканців містечка. Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами.
Синочку рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпластаю і пролечу до тебе уві сні. Вкраїнським рушником зітру сльозину і поцілую в сиве чоло. О, синку, рідний мій єдиний синку, як хорошо б мені тоді було. Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні.
У війни не жіноче обличчя. Адже скільки жінок, юних дівчат виносили в своїх тендітних плечах поранених, збивали ворожі літаки, були снайперами, виконували чоловічу роботу в тилу ворога. В різні періоди на фронті зі зброєю в руках воювала від 600 тисяч до 1 мільйона жінок. З них 80 тисяч були офіцерами, 87 жінок отримала звання Герой Радянського Союзу.
Дівчина в сірій шрапнелі, в куцих простих чобітках йшла, де взривались шрапнелі, йшла з автоматом в руках. Дівчата в бої йшли крізь ночі, з калюж умивались дощем, їм бачились коси дівочі під грізним гарматним вогнем. Недобрі очі лякали, і танків боялись в бою. Але як мужчини вмирали, землю обнявши свою.
А скільки їх було в партизанських загонах! Вони ходили в розвідку, лікували поранених, забезпечували зв'язок з великою землею і часто гинули, не проронивши ні слова, в руках фашистських катів.
А скільки матерів, сестер, коханих чекали й не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час не владний над материнським горем.
Скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна». Вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче життя у боротьбі з фашистськими загарбниками.
8 травня 1945 року представники німецького верховного командування підписали в передмісті Берліну акт про капітуляцію збройних сил фашистської Німеччини. День 9 травня став днем перемоги, великим святом всього людства. 1418 днів і ночей ішли радянські воїни вогненими дорогами війни.
Кожен день як рік, кожен рік як століття. Все витримали і перемогли. Перемогли тому, що вели війну вітчизняну, справедливу. Перемогли тому, що відстоювали свою батьківщину, право на щастя і на життя.
Ще тоді нас не було на світі, коли гримів салют із краю в край, коли засяяв сонцем у зеніті великий травень, переможний май. І ще тоді нас не було на світі, коли в воєнній бурі грозовій за мир і щастя усі століття солдати бій вели, священний бій. І ще тоді нас не було на світі, коли вже перемогу здобули солдати травня. Слава вам навіки, навіки слава від людей.
Страшні сліди залишила Друга світова війна. За ці роки в Україні загинув кожний шостий громадянин. Хто візьметься підрахувати, скільки вони могли б зробити, скільки б могли пізнати радісних хвилин? У вогнище війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісті. Лихо і страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.